Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на Йоха. Відразу від самого початку бою кажу, я думав трішечки, чи записувати оцей бій. От подивіться на прапорець на борті башти нашого Йоха. Я не знаю, чи це москальський прапор, чи ні, бо тому що я навіть зеленого поняття не маю, чи це він. Ну і якщо це оцей свинособачий, то якщо що, вибачайте, заздалегідь кажу. І це топовий настрільний бій, навіть не дивлячись на те, що це нубка на мапі Ерленберг, та ще й без жодної артилерії в командах. І все одно це топовий боярський, так, та ще й рекордний настріл сьогодні буде. Ну, без жодних спойлерів, але от, от посудите логічно, от, що може піти не так на топовій машині, тобто десятого рівня, проти восьмих рівнів без жодної артилерії. Ну, як бачимо, зараз на прикатці восьмий рівень пробиває нашого Йоха на двісті дев'яносто три одиниці. Ну, але це тільки початок, як ви розумієте. І за кермом сидить гравець з ніком X-Lower F W B. Так, і бабаха. Боже, яка бабаха, перепрошую, це як пан Сотий виїжджає. Просто такий монстр. От я... Мені здається, що навіть Язі буде вистачати чотириста двадцять кумулятивчиком пробиття, буде вистачати, щоб пробивати просто в башту оці щічки нашого Йоха, але може і помилятися. От просто злякався відразу. Як пан Сото, наш автор реплею правильно робить, подивіться, за кожним шотом просто прошивають нашого Йоха. От ви розумієте, так? От дуже важко вицілити лючки, дуже маленький лючок у нашого Йоха. Подивіться, його насправді майже тут і немає, ви розумієте, подивіться, які дирки поробили, але все одно якимось чином навіть влучають, навіть і пробивають противники, мається на увазі танки противників, і це насправді погано, бо тому що вже майже половину хітпонтів втратив наш екс-лоуер, так, і нуль один уже рахунок. Так, пробиваємо ми зараз, як пан Сото, в рубочку. До речі, швиденько зараз пробіжимося по наших снарядиках, бо тому що, ну, відносно нещодавно апнули, апнули оцього Йоха. І зараз, от, перед, перед тим, як будемо дивитися на наші снарядики, не робіть так, не робіть, як зараз піднімав башту, мається на увазі гармату доверху, бо тому що, хто не знає, отут пробивається, отак, як зараз піднімає, отут пробивається йох знизу, коли піднімається гармата. Хто не знав, цього не робіть так на йохові. Той, хто знає, от, наприклад, так як я, і туди буде шити. Так що, так, як я й говорив, дивимося швиденько на наші снарядики. Голдові кумулятивні снарядики в першому слоті возить наш екс-лоуер, чотириста сорок одиниць, забирає середньої шкоди за постріл кумулятивний снарядик, та тільки триста десять міліметрів пробиває броні. Тільки. Так, але це дорогезний кумулятивний снаряд, він дійсно дорогезний, так ще й це важкий танк десятого рівня з пробиттям триста десять міліметрів, ви розумієте, це Далеко не топовий показник. Це навіть трішечки буде і не вистачати. Ну, що тут говорити, от є бронепробиття кумулятивами триста двадцять, цього не вистачає триста тридцять — триста сорок міліметрів. От в однокласників важких танків присутнє, ну, якщо не зважаючи на СО, то бо в нього там триста три на одній з гармат, на іншій там триста тридцять чотири, там з альфою сімсот п'ятдесят, але, але ви розумієте, я зараз кажу за швидкострільно. І так, шість бронебійних стандартних снарядиків возить, також чотириста сорок середньої шкоди та двісті шістдесят міліметрів пробиває броні. Так, і подивіться, що? Так, хлопчина спить, просто сконцентрований ВЗ три одиниці варіант шість, це танк восьмого рівня, так, до слова, якого ми, так, ми його в щічку не пробиваємо. Нам не вистачає бронепробиття. І так, ще один фугасик возить, зараз швиденько подивимося, скільки він забирає середньої шкоди. Так, ми його пробиваємо ВЗшку, і зараз Яга зараз заїжджає в спину. Так, фугасики, так, не дає подивитися, у нас п'ятсот тридцять середньої шкоди, шістдесят міліметрів пробиває броні, і ми зараз пробили, як пан Сото, чудово ми зробили його шотним. Зараз, якщо він навіть попре на когось з наших союзників, то просто союзники його доберуть. Можливо, зараз помилиться і ми самі його доберемо. Яким чином ми його зараз пробиваємо, я так розумію, що це ми пробили е, біля маски ворожого як пан Сото, тому що там такий кут був, що ми просто не могли його фізично пробити в рубку з пробиттям триста десять міліметрів. Ну, але, як ви розумієте, ББР плюс-мінус двадцять п'ять відсотків до бронепробиття присутні в цій нашій чудовій грі, так що могло трішечки і підкрутити. Так, хлопчина кудись вилазить, так він передумав з правого флангу поїхати на лівий, поїхав на правий, передумав, хотів на лівий, ну і зараз отримав від нас плюшку одну на чотириста дев'яносто одну одиницю. Ми пробили прожетто шістдесят шість, об'єкта сімсот п'ятдесят два на чотириста тридцять сім. І рахунок один два. Ну, от зараз, якщо подивимося на хітпойнти, на команду, і ми зараз виграємо. Так, добираємо ми Can Opener, тобто відкривачку. Е, так, саме так перекладається, хто ще не в курсі. І так, що будемо добирати? Просто стоїть. От. Кого він так вицілював завзято? Кого це він вицілював? Конкурора нашого союзного, я так розумію, вицілював. Ворожий ВЗ три одиниці, варіант шість, танк восьмого рівня, і відправився в наступний бій. У нас вже настріляно шість тисяч сто одинадцять одиниць хітпонтів знято з команди противника, три танки знищено, дві тисячі сто дев'яносто заблоковано бронею та сімсот шістдесят одну одиницю у нас асистика. Ну і присутньо у нас тільки вісімсот шістдесят дев'ять хітпонтів нашого танка, тобто зараз якась потенційна ВЗшка у неї навіть може вилетіти отаке бронепробиття. Але зараз я так розумію, що він зробив постріл. Так, а хто це зараз зробив постріл? Це Прожетто шістдесят шість також там знаходиться. Так, ВЗшка зараз на кумулятивних снарядах також не пробиває, на щастя, нашого Йоха. І зараз насправді він міг пробити, бо тому що там пробиття під чотириста міліметрів кумулятивом. Так, це ПТшка дев'ятого рівня, але там пробиття триста дев'яносто п'ять міліметрів. Якщо я, звісно, знову ж таки не помиляюся, так, пробиваємо ми прожетника, і він нас в гусеницю не пробиває. І Прожетто шістдесят шостий барабанщик, ну і Відправився в наступний бій. СТРВшка зараз забирає нашого союзного Нергала. І також там йох восьмого рівня присутній. Ну, хлопчина, ну в тебе жодної броні для наших кумулятивчиків немає. Звісно, якщо ми не будемо влучати йому, мається на увазі десь в гусениці або в маску, то ми будемо спокійно пробивати цього йоха. Так, добираємо сто шістдесят вісім хітпонтів він тільки мав. Хтось з наших союзників встиг йому всі, все ж таки присунути одну плюшку, і у нас уже понад вісім ка настрілу в кишені. п'ять танків знищено, вісім п'ять рахунок. І хлопці з команди противника отут зараз зажаті біля свого респауна. А лінія вся максимум, от повністю від початку до кінця за командою противника. Ну і навіть біля замку Су сто тридцять П, якого він туди лисого приїхав. От ви подивіться, от я зараз дивлюся на мінімапу. Чому він зараз, його команда програє, от зараз він просто не світиться, от за нами там біля, біля замка, ви розумієте, де я кажу, Су сто тридцять П та УДЕС шістнадцять, я ще розумію, УДЕС шістнадцять. В нього там квени, так, гідропневматична підвіска, як ви всі знаєте, але Су сто тридцять П просто от зараз він підсвітився, ще й шотний. Команда його програє, чому він зараз там від кущів не відпрацьовував наших союзників, ну але... Ну і за цього, я так розумію, що це буде переможний бій, швидше за все, із-за цього. Так, до речі, я ще забув підкреслити вашу увагу, хто не подивився на обладнання, спеціально я оновив модики, збірку модів, щоб ви подивилися, на, які, на якому обладнанні їздить даний гравець і всі відосики. Так, чому зараз по контендері зараз не зробив постріл наш екс-ловер? Ну, але згодом, зараз ще, можливо, про це трішечки поговоримо. Так, мається на увазі, що на боновому спорядженні їздить та оця система повністю прокачана до трійки. Хто знає, так експерименталка стоїть у третьому слоті, і навіть в нього стоїть інструкція на досилач. Так, зараз стандартним бронебійним снарядиком забираємо ворожу ес те ер ве ес один, і цим самим вже ставимо собі до своєї кишені, кладемо медальку воїна. Так, і що? Підсвітилася бабаха еф ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три. Як ми його зараз так допробиваємо? Чому він зараз не взяв випередження? На випередження трішечки ліворуч. Так, ми дивимося контрольний, будемо забирати. Так, не пробиваємо. Другий раз поспіль ми даємо, просто кладемо пробиття, от точніше не пробиття друге, а влучання в те саме місце, тільки другий раз ми його не пробиваємо. Так, легкий танк також знайшовся. Даємо пробиття чотириста п'ятдесят сім хітпонтів, чудово, вже дев'ять двісті тридцять шість на стрілу в кишені. І тільки два противника залишаються. Оцей контендер, який повз нас проїхав, отут, коли він проїжджав біля своєї бази. Так, і оцей гриль п'ятнадцятий. Він зараз там знаходиться в низинці, біля нього присутній тільки наш легкий танк восьмого рівня француз, і він зараз світить нашим союзникам, але, що але, гриль п'ятнадцятий в низинці. І нікому з наших союзників не видно, а гриль п'ятнадцятий не підставляється. Зараз, насправді, трішечки ризиковано зараз так виїжджати, бо тому що контендер, можливо, десь ззаді там знаходиться. Так, даємо, повісили грилю п'ятнадцятому пробиття на чотириста п'ятдесят одиниць, чудово, і зараз будемо працювати по перезаряджанню, я так розумію.
Так, ну зараз цей снарядик ми цим снарядиком викопали чергову грядку на часник перед самим грилем п'ятнадцять. Можливо, якщо ми його завалимо, так, якщо ми його вб'ємо, то підемо садити там грядку на часник. Так, але тим часом зараз працюємо по перезаряджанню. До речі, три тільки снарядика залишаються, ну, кінець кінців ми влучили та пробили гриля п'ятнадцятого перед останнім кумулятивним снарядиком. Так, це вже останній кумулятивний. Так, пробиваємо і залишається останній снарядик, тільки це вже осколкофугасний снарядик. Саме головне зараз влучити та забрати. Це останній противник, так, є медаль Фадіна у нас в кишені. Майстра заробляє наш екс-лоуер. І так, по епічних медалях це медаль Фадіна. Можливо, вона навіть рідкісніша буде від медалі Колобанова. Так, і далі їдемо по епічних медалях. Це танкіст, снайпер, сталева стіна, основний калібр та воїн. І напулькав він одинадцять тисяч чотириста сорок чотири одиниці по команді противника, сім танків він знищив та тисячу п'ятсот двадцять шість чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом, на жаль, пішов мінус на тридцять чотири з половиною тисячі срібла. Бій тривав десять хвилин та одинадцять секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.